Ремонтні роботи із заміни ізолятора на повітряній лінії Західноукраїнська Вінницька, що у селищі Тиврівського району, енергетики виконують під напругою у 750 тисяч вольт, працюють на 26-метровій висоті. Микола Сабанюк електромонтером працює останніх 20 років. Раніше, каже, ремонтував лінії з напругою у 35 і 110 тисяч вольт, 750 тисяч вольт вперше. Аби виконувати такі завдання, пройшов шеститижневе навчання.
Перші рази, як виходив на потенціал, то, звісно, переживаєш, бо не знаєш, що тебе там чекає. А так, головне психологічно настроїтись. Звісно, як стоїш над проводом, гуде трохи, як трансформатор. Але нічого, звикається.
Уся бригада працює в спеціальних костюмах, вони захищають людину від електромагнітного поля.
Нитка в ньому йде, типу, от, якщо придивитися, квадратиками такими. Це він повністю токопровідний. І ботинки теж з'єднуються, вони спеціально токопровідні приєднуються. Для того, щоб, наприклад, стікаючі струми, які через вірьовку стікають, то вони просто по костюму і через ботинки в землю втікають. Так само і рукавиці теж.
Вінниччина – це перша область України, де лінії електропередач ремонтують під напругою у 750 тисяч вольт. Роботи такого класу не виконують навіть у Європі, каже представник енергетичної компанії Володимир Кудрицький.
В Європі найвищий клас напруги 400 кВ. І крім нас, в Європі, в принципі, роботи під напругою виконують тільки французи. Ми відродили цю технологію минулого року і почали з лінії 330 кВ, менш потужних, на меншому класі напруги. Сьогодні вперше, ви бачите, ми виконуємо роботи на лінії 750 кВ. Ця лінія – це частина, якщо можна так висловитися, хребта нашої енергосистеми, на якій тримаються всі інші менш потужні.
Додає, ремонт лінії електропередач без зняття напруги допоможе мінімізувати втрати електроенергії.
Далеко не завжди ви можете відключити лінію, щоб її поремонтувати. Більше того, коли ви відключаєте лінію для ремонту, в мережі збільшуються втрати. Не знімаючи напруги з лінії, так само, от як ми робимо зараз, ми і економимо кошти, ми можемо зменшити втрати електроенергії в мережі до 30%. А це величезні кошти в масштабі країни, мільярди гривень.
Наразі Вінницька бригада одна на всю Україну, каже Тарас Римар, керівник підрозділу будівництво і ремонт енергетичної компанії. У складі бригади семеро фахівців, за ризик працівникам доплачують.
Вони мусять отримувати більше, тому що це працівники мають серйозний досвід і пройшли додаткове навчання. Передбачено підвищення окладу – це Публічно і відкрито колективним договором передбачена 20% надбавка.
Навесні планують розширити спектр робіт і збільшити кількість бригад з однієї до чотирьох, каже Володимир Кудрицький. Додає, вінницький досвід передаватимуть іншим областям. Ірина Хоходра, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.